Так, намагаюся зайти в першу секцію. Не бачила, щоб там хтось сьогодні працював у вас на верхньому поверсі. Але вона відкрита. Тут зачинено. Тут повний демонтаж, сміття <coughs> великій кількості. Дуже багато руйнувань. Ця, звісно, квартира бідна. Також, бачите. Ой, боже, боже, тут прям перекриття так зруйновано. Я чи вже забула, чи пам'ять стирає цей весь негатив. Не пам'ятала, що тут багато пошкоджень саме перекриття. Тут вже розчистили. Оці всі приміщення називаються місця загального користування. Ніхто їх прихватизувати не може. Я звертаю вашу увагу. Будемо боротись дуже сильно, якщо хтось ще поставить туди двері якісь. Зачинено. Прохання. Давайте не будемо, не плануйте таке. Там дитячі велосипеди, ще що там. Я розумію, але зачинити на замка – ні. Перша секція, другий поверх. Про місця загального користування я кажу для всіх секцій. Відношення однаково. То у нас є приміщення в 20 квадратів, поки ми проводили судові всі тяжби, що там ОСББ було не скликано неправомірно і так далі. У нас прихватизували одне місце загального користування на 20 квадратів. Всі здогадуються, хто це. Між засіданнями це було. Я намагалась потім розповісти, що ми не врахували цю площу. Так, зачинено.